Чуваки, коротше, я вам сьогодні розкажу, як робити двері. Ну, наприклад, ми можемо. Так, нам потрібен цей контролер обра... м, Коротше, контролер. Так, ми його кладемо сюди. Он- Він нам потрібен. Ще що нам потрібно, це ось така кнопка та і такий типа полублока. Типу полублока. Так. Я вирішив скоротити, щоб так швидесенько покласти. Так. І нам потрібно ось ці полублоки. Ой. Ось так покласти ці полублоки. Готово. Далі ми кладемо ось тут десь. А ось тут кладемо подшипник. І далі ми ось тут кладемо блок. Блоки. Можна, в принципі, як у Майнкрафті попідпригувати. Так швидше буде. Ага, кладемо. Кладемо. І ще чуть-чуть піднятись. Угу. Угу. Угу, крутиться. Ідеально. Це вже добре, що крутиться. Двері у нас будуть ось такі. Ну, щоб швидше було, ми ось так зробимо. Так. В нас вийшло. Коротше, кладемо ось цей контролер, і на двері нам потрібна кнопка. Підключаємо контролер до дверей.
Яку ми хочемо, щоб в цю повертався. Щоб він отак от був. Так, настроюємо ком... Вибачте за рекламу. Але все-таки подивіться рекламу. Ок. Далі. Ось, пропустити наконец-то. Нарешті точно. На дев'яносто настроюємо. І кладемо наша покладена кнопка на двері. Далі до неї підключаємо це все. Угу. У нас вийшли ідеальні двері. Ставте лайки на це відео, я дуже старався. А поки що пока.